Здоров був, козаче, ти потрапив на моє нове відео по грі Майнкрафт. В сьогоднішньому відео ми будемо проходити мапу MIDLAND. А перед початком цього відео я попрошу тебе підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, адже це мотивує мене знімати більше контенту по Майнкрафту такого вот характеру для вас, мої дорогі глядачі. А ми починаємо. І так, спавнимось ми вот в такій вот кімнаті, гарно задекорованій. Два. І так, нам потрібно знайти табличку, де пише Start Game. І так, вот вона вказує, що нам потрібно нажати на кнопку. Нажимаємо. Пролагало трохи і щось блимнуло. Значить, все працює. Карта прогружається, так би сказати. Ну, це велика карта, там багато всяких анімацій, всякого тексту, багато всяких. Дуже багато всього. Для того, щоб карта запрацювала, треба дати час, щоб вона загрузилась, завантажилась. І так, катсцена. Так? Ну, типа катсцени, ну це простий політ камери. Я так само можу зробити. А ми нажимаємо кнопку Here, щоб почати. І так. Нас зустрічає от такий напис на пів екрана MIDLAND by Jack and Jock. Так, з нами говорить рецепціоніст гільдії. Ми, скоріше всього, в якійсь гільдії. Так, нам дали емеральди, я би сказав. Так. Давайте же щось купимо. Так. Тебе я би взяв нагрудник золотий. Тільки в цього є шолом. Нормальний. Так, шолом. Тепер нам потрібні штани. Так, я бачу у когось. У тебе були штани. Так, от штани. І нам потрібно ще бутси. Так, бутси в тебе, по-моєму, нормальні є. Так, от, в тебе нормальні бутси.
Все добре. Одягаємо. Ого, скільки в нас сердець. Так, я ще мав купити в тебе цей. О, щит ще куплю собі. І все, цього, напевно, достатньо буде. Так, давайте ж підемо, вивчимо якийсь скіл. Взяти Терраслам, оцей. Бо він найкращий буде для початку. Так. Тепер для того, щоб вивчити, нам просто треба зайти сюди з книжкою в руках. Все, скіл вивчений. Для того, щоб подивитись характеристики скіла, ми заходимо в таку книжечку, яка називається Грімоір. Грімноір. Нажимаю на першу вкладку. І тепер ми можемо подивитись активні скіли. Terra Slam. А тут пасивні скіли. Ну, це релік, тобто вони дуже дорогі. Так, дивимось на Terra Slam. Для того, щоб активувати, тут написано, що потрібна алмазна ця сокира. Алмазна сокира. Так, ми тут можемо прочитати, що дамаг в цього, так би сказати, скіла досить маленький. Радіус 6 блоків. Це досить нормально. Це досить добре. Можемо подивитись, що також він наносить 60% від всього життя монстра. Це дуже добре. І багато всього іншого. Так. Давайте купимо зараз сокиру. Так. Так, де в нас сокира? От, сокира. Треба починати акт перший, бо я вже затримався тут задовго. Так, наскільки я не помиляюсь, сюди потрібно йти. І ми виходимо. Акт перший. Давайте зайдемо в книгу, яка називається Mission. І у нас в чаті появляються місії. Ага, треба знайти і знищити всі три кристали, омет кристала, і завалити Ліода. От якраз це той перший бос, про якого я говорив.
Так, якщо я не помиляюсь, нам сюди йти. Просто це таке місто, що в ньому дуже легко заблукати. От. Ага, все, ми виходимо. Тут пише МТ Кліфхерт, тобто прямо знаходиться ця локація. Ну, нам в неї не потрібно. От вона, це прості шахти. Я читав на віки даного режиму. Нам туди не потрібно, нам потрібно йти шукати кристали. Може, якщо ви зберете 20 лайків під даним відео, ми підемо в ту печеру. Ми всі колись грали майнкрафт на російській мові. Це було давно. Ми його грали активно і нам багато слів, наприклад, сундук прижилось. Багато всього. Кірка, наприклад, прижилось. І от, до речі, як працює даний скіл. Досить добре. Yes. І все, кристала як і не було. Добре. Ого, тут якась башта. Давайте відвідаємо її. І подивимось, які ж вона секрети від нас ховає. Секрет перший. Statement of Excellence. Досить хороша штука. Рекомендую на озброєння взяти собі. Так. Так. Вугілля і необроблене залізо. На нього можна буде купити багато речей. Ну, якщо достатньо зібрати. Так, тут ще вугілля, залізо. Тут ще вугілля. О, одна синюшна. Це добре. Все, це ми обчистили. Ого, так і знав. Опа, опа. Пів серця, пів серця, пів серця. А він сильний. Ну, я зараз говорю про червоного цього лицара. Оцього, що нам допомагає.
Окей, ми його знищили. Окей. Багато чого тут доброго є. Ще вугілля. Зелена штучка. Так, ще одна вежа. Ого, мені написало, що акт перший закінчений. Це дуже добре. Ну, я думаю, на цьому слід відео вже закінчувати. Я дуже вдячний всім, хто дивився це відео. Нагадую ще раз всім, якщо наберете 20 вподобайок під цим відео, то я продовжу проходити даний майнкрафт режим MIDLAND і пройду другий акт. Ну і може куплю собі нарешті меч і якусь нормальну броню. А так, дякую всім за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте чекати мій Discord, Discord моїх партнерів, тобто гільдії українських ютуберів. А так, на цьому все. Я кінчив.